Всім привіт-привіт! Я рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Сьогодні моя тема відео – це розпаковочка замовлення. Тут як моє, так і моїх клієнтів. Звичайно, якщо клієнти роблять велике замовлення, я відправляю їм напряму, ще й по знижечки, звичайно. Ну, а хто такі маленькі робить замовлення, то я роблю спільні, щоб було дешевше, щоб було вигідніше, щоб не оплачувати операційний збір і доставочку. Тому, як би, які б у вас замовлення не були, хочете теж економити з Лівестою, пишіть, я з радістю буду вашим онлайн-консультантом, допоможу у виборі продукції і буду вас інформувати по акціях і вигідним предложенням. Ну що ж, поїхали дивитися, яке замовлення. Замовлення з ось такого другого каталогу. Каталог присвячений чотирнадцятому лютому, до Дня закоханих, і дуже багато вигідних предложень. Ну, а що ж у моєму замовленні? Я, звичайно, спробувала вже засіб для плісняви наш, дуже залишилася задоволення, і відразу купую про запас, тому що знаю, що перед цим довго цього засобу не було. Тому хай буде, тому що я обробляю і вікно, зараз дуже є така проблема на підвіконні, і ще, коли вже трошечки хай потепліє, вже ніби весна наступає, я після зими ще обробляю у ванній кімнаті всі шви, щоб вони були біленькі, і потім все літо у мене білі шви не темніють, не чорніють. Але це трішечки згодом хай чуть-чуть потепліє. Засіб не має такої противного запаху, тому що я користувалася до цього іншими засобами, і ну, в ванні було дуже важко мити, тому що цей запах дуже треба було квартиру потім провітрювати. Ну, а так як я ще дуже важко переносю ці запахи, то для мене вибілити шви в ванні – це ціла була проблема. Ну, цим засобом я дуже залишилась задоволена, мила серед зими вікно, бо теж відтягувала, відтягувала, мила іншими засобами, мила, ось такий в мене є навіть під руками такий наш смарт. Він класний засіб, все, но надовго на вікні він не прибирає цю проблему, і потрібно було час від часу мити, мити, мити. А цим засобом я вимила вже, мабуть, більше тижня, і були сильні морози, вікно запотівало, була вода, і цвілі ніде-ніде немає. Тобто я задоволена на всі двісті відсотків і раджу вам, дівчатка, в кого є такі проблеми, тому що, ну, ви знаєте, що це дуже шкідливо, коли є пліснява. Тому що миємо, тому миємо і миємо дуже крутим засобом. Є бризкалка в комплекті, закручено так надійно, що я її єлі була відкрутила, тому ніде не проливається, все в пленки ще додатково, бо знаю, що ці засоби, як десь, не дай Боже, проливаються, то воняє ще й як. Далі в мене в замовленні, звичайно ж, для себе. Я вже вам показувала отаку масочку, показувала її в пустих баночках, хто передивлявся моє відео. Дуже крута ця бульбашкова масочка, дуже класний такий Самомасаж, можна навіть сказати, тому що коли ви нанесли на лице, починають бульбашитися оця <laughs> суміш, і ви получаєте, ну, такий релакс, це такий легкий якийсь масаж, пощіпування, поколювання. Ну, класно. Її нанести і бігати по хаті, ну, не варіант. Це треба лягти, полежати, розслабитися і отримати масу-масу задоволення. Ну, і я ще взяла таку ж саму, тільки з алоє вера. Хоча я вже чула від дівчат, що і тут є алоє вера, ну так же ж мілко я не прочитаю, звичайно. Тому не знаю, ну маски дуже класні. Рекомендую, кому треба склад, я, звичайно, можу сфотографувати і переслати вам, тому пишіть, цікавтеся, кому цікаво. Все зроблю для вас, все для вас. Довго чекала новиночку, це засіб після бриття. Засіб доволі величенький, тут сто грам. Чекала з нетерпінням, дуже класний склад з пантенолом. Потрібно чоловіку, тому що після бриття, ну, є подразнення, і я вже не знала, що, що йому давати. Користувався разом зі мною маскою нічною від та, що прибирає капіляри, щоб не було почервонінь на лиці від мороза. Ну, але засіб повинен бути і після гоління, той, що іменно предназначений. Пантенол у складі, значить, буде гарно прибирати теж різні такі і порізи, і почервоніння. Тому спробуємо і вже дам відгуки, тому що, ну, чесно, щось ще вчора прозівала, не дала скористатися. А можна було б, замовлення отримала ще вчора. В моєму замовленні дві клюкви. Вже не раз вам казала, що дуже крутий засіб, дуже допоміжний. І мені, людині, яка мало вживає цитруса, поповнювати вітамін С – це те, що потрібно. Тим більше, що зараз дуже багато хворіємо, холодно, тепло, перепади ці температури. Ось і недавно прямо ми щось так прихворіли, але вітамін С, вітамін Д і все в порядку. Ще в моєму замовленні є венотонус, так як зараз дуже крута ціна на нього, взяла собі, взяла на замовлення, тому що тим, що я користуюся, звичайно, користуються і мої клієнти. І ще дуже крута ціна була на останній сторіночці, скористалися і я, і мої клієнти. Це засіб для суглобів з акулячим хрящом, глюкозамін, рутин, дуже гарні відгуки, сама ще таким засобом не користувалася, але думаю, що він дуже класний, тому що це є ж компанії, я вже не раз вам показувала Венотонус. Класний засіб, якби має бути місце, дуже гарно з собою його брати.
Саме зараз зимою він мені дуже подобається, тому що коли каштанчиком користуєшся, то і так <laughs> іноді в ноги мерзнеш, а ще якщо каштан, то прям зігрітися не можна і під ковдрою. Тому зараз більше я перейшла ось саме на оцей вінотонус і, до речі, гарна акція. Тому для себе взяла аж два відразу і для клієнточки один теж замовила. Ну і ви вже знаєте всі, що в нашій компанії, не раз я це говорю, що дуже багато акцій, дуже багато різних предложень ще додаткових, окрім того, що ви бачите в каталозі. І ось за таке, я рахую, не дуже велике замовлення можна було взяти два продукти зі знижкою шістдесят відсотків. Звичайно, я взяла вітамін Д три, той, що постійно користуюся. Теж дуже всім раджу зараз приймати його для профілактики. Це і наше волосся, це і наше обличчя, і наші нігтики. Все, для всього потрібен вітамін Д три. Тому класна дозіровка дві тисячі, ну а в кого дефіцит, звичайно, збільшуємо дозіровочку. І другим продуктом, яким, який я взяла для себе по знижці, це кондиціонер з оливою. Думаю, що дуже класно напитає волосся, тому що олива – це завжди живлення, а від частих сушінь і взагалі зараз зима, пересушене волосся у нас, тому захотілося ось такого кондиціонера. Ну, запах такий трав'яний. Я, звичайно, люблю посолодше, але нічого, що своє волосся треба ще й живити. Густенький, бачу такий, <clears throat> білого кольору. Не знаю, чи я покажу. Ось, ось такий. Він прям такий густенький, як масочка. Тому, думаю, класно буде живити волосся і не буде на весну в мене сухих посічених кінчиків. Ось таке було моє замовлення. Прийшло вже, прийшов уже третій каталог, уже переглянула теж дуже багато акцій, дуже багато акційних предложень, новиночок. Тому слідкуйте, буду ділитися, буду розказувати і показувати, що є в нашій компанії. А якщо вас щось зацікавило, обов'язково пишіть мені. Я вам допоможу як в оформленні знижечки, так і можу запропонувати співпрацю з компанією лівеста. Буду рада вашим повідомленням. І не забувайте ставити лайки. Всім пока, до скорих зустрічей!